Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вийшов сьогодні знову до лісу. Вже, вже знайшов одного білого. Тут вже у нас такий другий є. Такий другий білий. Йдемо зараз до третього. Тут третій білий. О. Такий красивий. І йдемо зараз ще по четвертого. Де він пропав? Ага, тут тут є. Четвертий білий. Забираємо. Разом з ножкою отако. Тому, друзі, гриби є. Шукаємо. Ставте вподобайки, все у нас буде супер. Так, так, друзі, знайшов ще одного білого. Такого файного. Зараз вам його покажу. О. Такого білого. Ще, ще одного знайшов. Забираємо. Одного перекриваємо тут. І дивимося, чи ще нема. Але грибочки є, тому шукаємо. Друзі, пес знайшов білого гриба, дивіться. Бачите? Мене, мене тут він прикликав. Дивіться, білий гриб. Такий файний. О, забираємо. Давай ще шукай. Давай, давай. Давай, давай, пес. Я в тебе вірю, давай. Люди знайшли дуже, вели, дуже великих гри, грибів. Володя і я. І це кого я знайшов. Йой, я кониско. Володі майже такий самий, а в нього ще, а, а в нього шляпка така гарніша, тому що шукаємо. Пес собі тут відпочиває, тому що шукаємо далі. Сьогодні ходив по лісі, не було ні одного гриба. Люди, зараз я вам покажу, що ми наші находки із Володю. Володя понаходив багато і я. Так, де вони є?
Тому піти
Володя такий один, Володя його забирає з принципово. Того ще десь.
Алло.
Такий гарний, дивіться, який гарний. Йой-йой.
Багіра Київська.
Такий ще. Шукаємо далі. Я йду до своїх двох.
Забираємо.
Того що головне. Ще, ще сиди. Я йду до свого.
Я наверняка в ліс.
Так. Зараз будемо їх викручувати, бо я тут теж був, видів, як тіло гуцули викручують білих. Так, бачите, такі, а тут такі в мене. Викручуємо. І тут тільки ще один такий гарний. Теж викручуємо.
Таких двох знайшов я. Тому пес, давай далі шукай. Так. Хіба від, хіба відійшли від перших грибів, вже ще одні. То капець. Ось такий мелкий. А, а, а що ж він малий? Забираємо його. Як має бути. Ще є. Викручуємо такого їх файно. Такого файного гриба я знайшов ще одного. Володя ще знайшов. Зараз йдемо ще, ще там под... подивимось. Скоро бі- бі- біжимо, щоб його зазняти. Показуй свої находки. Такого білого знайшов.
Забрав.
Так, шукаємо далі. Ходимо, шукаємо. Гриби є, тому ходимо. Люди, ще один. Такий ой мікро. Але файний такий білий, маленький, маленький. Тому файно. Ну, ще десь будемо дивитися. А тако будемо ходити, будемо дивитися. Йдемо тоді, люди, далі. Я як знайду, обов'язково підключуся. Є знову знахідка у нас. Ось така гарна. Я покажу, тут немає більше ніде під підвінкою нема. Тут такий гарний маленький білий. Я його чуть покусав. Тут такі два. О, О, бачите? Такі два білі. Тому гриби є, шукаємо далі. Люди, каже Вова, що знайшов дуже двох великих білих. Зараз ми їх знайдемо. Йой-йой! Як кониско! Друзі, я ще пшу! Я ще такого, друзі, не бачу. Він такий білий. На пів руки. І, і отакий ще. Ну, ну такий теж піде. Пес там вже сів, щось дивиться. Тому, друзі, ось так кониско, дивіться, на всю руку. Ну, коротше, ходимо, дивимося такого під низ того. Бо тут є, бо я вже був, знайшов троє. І Володя вже два. Але він вже таких нормальних понаходив. Ну, друзі, гриби є, шукаємо. Ходимо, шукаємо. Люди, знайшов ще двох білих. Зараз, зараз я вам їх покажу, такі гарні. Такі прям красені. Тут такий один. А він не є він такий прям великий. Але підуть. Тут такий один, ось такий, можете бачити. Тут такий. І тут такий під якимось, його не зумити зараз. І тут такі, ох, такі два такі файні. О.
Забираємо, два є.
Двоє.
Так, от такі о. Тво. Шукаємо далі.
Вони хочуть?
Знайшов одного гриба. Шукаємо зараз, може ще біля нього ще десь буде. Ну, давай шукаємо ще десь.
Пару.
Такого гарного. Ні, ну дійсно гарний такий гриб.
Отакі я був у себе зберіг.
Дивіться, який файний. Такий гарний гриб. Один є, шукаємо, може ще десь зараз буде. Але щось не видно поки що. Але шукаємо. Є, то супер. Друзі, ходимо, збираємо грибів море в лісі. Я в шокі. Тако беремо його і тако викручуємо. Го, все, викрутили. Забрали, пішли. Би ніхто не бачив. Гриби вже такі тверді. Думаю, вже не хробачливі, бо, бо буде супер тут все. Такі вони файні. Хіба, від, хіба відійшов від іншого, ще є один. Забираємо, як має бути його. Його вбік. Все. Його присипали і йдемо далі. Шукаємо. Друзяки, ще одного знайшов, його такого кінського. Забираємо його, к- к- крутимо і забираємо. Треба зараз ще щось Вові знайти. О, Вова вже все сам не знайшов. Хіба сказав, треба Вові знайти, Вова все сам знайшов вже. Такого кінського. Ой-ой-ой, яка лабище.
Як коні?
Ну, ну, о мені, о мені такі дуже всі подобаються. От та, такі, що такі в там, там, отакі ноги величинені. Шукаємо далі, ходимо. Тут, мабуть, ні, ні, нікого сьогодні не... <laughs> Друзі, ще одні знахідки. Того один і, і зверху. От зараз ще щось Вова знайде того біля мене. Ну, є гриби. Такі гарні, взагалі суперові такі. Без хробака. Ну. Люди, шукаємо, буде все супер. Люди, пес знову гриба знайшов. <laughs> Ось такого файного. Забираємо. Чуть-чуть він хробачив, я тут таке має бути. Піде, як має бути. Такого файного. Твого хіба що я, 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 я був лазив якийсь геморой. Казав, що є, казав, що є гриби. Що шукаємо далі. Так, люди, ще знайшов два, поки що бачу два маленьких білих. Може зараз ще щось буде. Ну, коротше, шукаємо. Ось такий красень, мало, ось такий малесенький. Забираємо, викручуємо. Викрутили, закрили, щоб ніхто не бачив. Ось такий красивий. Бо зверху такий маленький, теж красенький. Такий гарненький, малесенький. Тако теж викручуємо. Поки що такі от два малесенькі. Але супер, шукаємо далі.